У Горішніх Плавнях поліція розслідує смертельну дорожньо-транспортну пригоду. дванадцятого грудня ввечері на проспекті Героїв Дніпра автомобіль «Jeep» збив жінку на пішохідному переході. Від отриманих травм постраждала померла у лікарні. Деталі події далі в сюжеті. Смертельна аварія сталася дванадцятого грудня близько сімнадцятої тридцять на проспекті Героїв Дніпра в Горішніх Плавнях. У цей час на вулиці ще було жваво, люди поверталися з роботи та магазинів. За попередніми даними слідства, автомобіль «Jeep» під керуванням тридцятисемирічної водійки здійснив наїзд на жінку тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Вона переходила дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Унаслідок Д Т П пішохідка отримала тяжкі травми та згодом померла в лікарні. Варто зазначити, що на момент Д Т П на цій ділянці дороги вуличне освітлення працювало лише частково. Момент наїзду потрапив на одну з камер відеоспостереження, але через відстань і якість запису картинка нечітка. За цим фактом слідчі поліції за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть людини. Остаточні причини й обставини смертельної Д Т П встановлять слідчі. Поліція вкотре нагадує водіям та пішоходам, уважність на дорозі може врятувати життя.